Ну що, друзі, ринок продовжує зростати. Все йде приблизно, як я вам і описував. Ми поступово рухаємося до альтсезону. Зараз індекс альтсезону вже 46. На минулих відео було 28, 32, вже 46. Вчора був навіть 55, але, звісно, ринок волатильний, тому воно трошки скаче. І про що це нам свідчить? Звісно, про те, що альткоїни будуть найближчим часом зростати сильніше, ніж біткоін. Звісно, якийсь короткотривалий чорний лебідь може прийти, і ми можемо побачити відкат, а потім зростання. Але в цілому динаміка очевидна. Якщо пам'ятаєте, що я вам знімав ще навесні, коли було падіння в квітні, ще минулого місяця, про те, що ось зараз останні такі смачні знижки. Я не думаю, що ми ще побачимо Solana по $100. Я особисто купував і майже X2 вже по цьому. Не думаю, що ми побачимо знову ефіріум по 1500 доларів, навіть по 2 не думаю. Звісно, може бути якийсь відкат там до 3, наприклад, тисяч. Це можливо. Але все ж таки, перспективи на те, що буде альтсезон далі, вони досить високі. Нагадаю, що у грудні був пік індексу альтсезону 87. І взагалі, коли буде ось тут показувати хоча б 80, треба вже як мінімум частину монет продавати, тому що, знову ж таки, ринок ніколи вічно не росте, альтсезони вони завжди короткі. А якщо хочете список монет, які ще не встигли вирости, але в них є потенціал на 5-10 іксів, ось з такими графіками ці монети, то у закритому телеграм-каналі, посилання на який також буде в описі, так, ось канал Прокладка, ви можете оплатити доступ, назавжди отримуєте всі матеріали і оновлення матеріалів. Тут і про фондовий ринок, і про крипту, різні підбірки недооцінених акцій, недооцінених криптовалют, комбінації портфелів, купа матеріалів. Ви можете все це отримати, разово оплативши доступ. Тому якщо ви сидите і думаєте, ось все, я вже пропустив зростання, вже там Solana дорого купувати, Ефіріум вже також дорого купувати. І так, я особисто, наприклад, жду по ефіріуму десь 6-7 тисяч доларів. І купувати по 3800, там по 3600 не дуже. Але є купа монет, які ще дуже-дуже далеко до, не те що піків, до хоча б значень, які були 3-6 місяців тому. А на альтсезоні, звісно, вони ще підростуть. Тому є ще на чому зробити 5-10 іксів в альтсезон, звісно. Все у закритому каналі буде. І головне, пам'ятайте, що треба фіксувати, коли вже будуть у вас ці ікси. Не чекати, що ось, ні, ще воно виросте, я ще зроблю. Отримали кілька іксів, хоча б частину продайте. Ще кілька іксів, потім знову можна фіксувати. І так ви і отримаєте зростання, і при цьому не застрягнете, щоб потім не пересиджувати медвежий ринок, це дуже неприємно.